У Господарському суді Кропивницького розглядають справу про створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на вулиці Юрія Олефіренка та Чміленка. Подав позов мешканець Володимир Степанов. Вважає, що в дві тисячі двадцять третьому році створили об'єднання, порушуючи закон.
Я за О С Б Б, але тільки по закону. І я просив і говорив, і люди на, настаювали на те, після воєнного часу.
У суді просить визнати недійсним рішення установчих зборів про створення об'єднання. Говорить, утворили О С Б Б дві багатоповерхівки, які розташовані по сусідству. Є методика підрахунку голосів. Він перерахував їх і зафіксував, що за створення проголосували менше п'ятдесяти відсотків від загальної площі власників квартир, ніж потрібно для створення О С Б Б.
Загальна кількість голосів становить
За.
сорок три п'ятдесят шість запятая двадцять дев'ять метрів квадратних. Набрала менше половини загальної кількості усіх співвласників багатоквартирних будинку.
Адвокат відповідача, голови О С Б Б вісімнадцять плюс дев'ятнадцять Євген Царенко говорить, розрахунки позивача не отримали до початку судового засідання, тому оцінити їх не можуть.
Ті розрахунки, таблички якісь, які оголошувалися під час е, судового вже засідання, по-перше, е, ну, мною як адвокатом та й позивачем, відповідачем також, на слух вони е, складно сприймаються. І е, е, заперечувати їх е, на слух практично нереально. Який там відсоток він врахував.
Адвокат позивача Еміль Багірян сказав, що є порушення у проведенні установчих зборів. Їх провели спільно по двох будинках, а закон передбачає по кожному окремо.
Частина сімнадцята статті сім, шість Закону України про О С Б Б, про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, зазначено, що у разі створення об'єднання власниками квартир та нежитлових приміщень у двох і більше багатоквартирних будинків, голосування співвласників щодо створення такого об'єднання проводиться у порядку, передбаченому цією статтею, за кожним багатоквартирним будинком окремо. Результати голосування визначаються окремо для кожного багатоквартирного будинку. Я звертаю увагу суду про те, що ініціативна група була створена е, одним протоколом по двом будинкам і обраний, е, обрана голова ініціативної групи взагалі з іншого будинку, по якому там здійснюється голосування.
Адвокат відповідача вважає, позов порушує права інших мешканців будинку, бо у випадку задоволення позову це призведе до зупинення обслуговування будинків.
Ми заявляємо, що критичних процедурних порушень під час е, створення О С Б Б і проведення установчих зборів не допускалося. Ініціативна група була створена і діяла відповідно до вимог закону, що підтверджується протоколом від вісімнадцятого серпня двадцять третього грудня року, вибачте.
Цей документ був надано нами до суду. Розгляд прискіпливий е, адвокатом цього документу, зазначено, що щось там не вказали, щось незрозуміло. В законі немає вимог щодо форми цього протоколу або до е, там, е, повністю всіх е, деталей, які мають бути відображатися в цьому протоколі.
Адвокат Еміль Багірян назвав ще одне порушення. Позивача особисто про проведення зборів не повідомили, як це має бути.
Повідомлення направляється в письмовій формі, вручається кожному співвласнику під розписку або шляхом поштового направлення рекомендованим листом.
Позивач був повідомлений про збори, оскільки е, це відбулося е, в присутності його дружини. Е, дружина є співвласницею. Е, так, дійсно, е, повідомлення дружини не є повідомленням е, позивача, але в тій ситуації, як це відбувалося, позивач просто відмовився розписатися і сказав, нічого мені там повідомляти не треба, я, мене це, мені це не цікаво. Дружина розписалася в сповіщенні, і ми е, подали до суду документ, який підтверджує, що дружина розписалася. Позивач був присутній на установчих зборах, і він про це сам заявляє.
Я не вважаю, що тут є якесь порушення прав Володимира Михайловича, тому що е, я готовий е, співпрацювати. Да, я уникаю спілкування з ним, тому що після того, як ми з ним поговорили і усвідомили про те, що потрібно і далі продовжити діалог, через тиждень я дізнаюся, що він подав до суду на нас. І ну, фактично це зупиняє діалог.
Ось що думають мешканці будинків, які створили О С Б Б, і з якими поспілкувалася знімальна група Суспільного. Наталія Горяніна каже, була проти створення об'єднання. Нині змін на краще в роботі О С Б Б не помітила. Скільки вас тоді було, от, які були проти?
Ну, ну чоловік п'ятнадцять було.
Там є норма, що більше ніж п'ятдесят відсотків від загальної площі будинку.
Ну, це, ну, звісно, такого не було. Ну, а чому? Це, ну, представляєте, два доми, це такого не було. М, Вони потім ходили, розпитували по хатам, там, розповідали щось людям. Таке було. От, ну, за що цього вони і набрали цей процент.
Віктор Юзефович каже, за створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку голосувала донька, яка є власницею квартири. Він теж там мешкає.
З дві тисячі п'ятого року я в цьому домі проживаю, і ми відносились до першого ЖЕКу. За цей період, поки не зробили ми О С Б Б, практично нічого не робив ЖЕК для нас. Постійно каналізація текла, криша текла, ми робили ту кришу за свій рахунок. Ви знаєте, дійшло до того, що в мене колись там затаплювало. Позвонив у ЖЕК, то вони відмовились навіть приїхати, прийти при те саме. Ну, Я хочу сказати, що я, е, коли вже ми перейшли сюди, так багато зроблено за цей період. Е, і от куди не глянь, ось о, дивишся, ось це зроблено. Ну, ну, ну багато. Пере, перероблена вся каналізація там, е, е, електрика вся перероблена. Не знаю, я доволен.
Свій голос віддав за створення об'єднання співвласників Валерій Колісник.
Як тільки було організовано О С Б Б, зразу були, ну, видні, видно ці кардинальні зміни, які відбулися. Ну, по-перше, ті ремонти, які тут робились колись ЖЕКом чи ЖЕУ, як вона там називалася організація, ну, то ремонтом назвати було страшно. А зараз ці зміни просто, ну, скрізь, починаючи з майданчика дитячого, освітленням, ну, так як організовано прибирання при будинковій території, самих під'їздів. Люди роблять, і це видно.
Голова правління О С Б Б говорить, будь-хто нині може перевірити роботу об'єднання.
В нашому О С Б Б будь-який мешканець може в будь-яку хвилину зайти і подивитися, скільки грошей на рахунок, куди вони витрачались вчора, позавчора. За ці два роки ми зробили в десятки разів більше, ніж ЖЕК робив е- за весь цей час. Е, да, ми поміняли електрощитові, да, ламаються ліфти. Дійсно, це механізми, які ламаються. У нас є підрядна організація, яка два роки нам не змінює ціни, до речі. У нас найнижчі ціни в місті по ліфтам, слава Богу. Е, ми зробили дахи, ми закрили виходи на дахи, ми закрили виходи в підвал, ми вивезли п'ять камазів сміття.
Заступниця начальника управління житлово-комунального господарства Тетяна Савченко пояснила процедуру створення об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Для початку створення О С Б Б е, повинна виникнути в житловому будинку ініціативна група, яка становить не менше як три особи. Вони визначають дату і час проведення установчих зборів. Не менше як за десять днів вони повинні повідомити всіх співвласників будинку про те, що е, про дату і час проведення установчих зборів. Е, Це обов'язково має надіслане бути повідомлення, воно задовільної форми, але це кожний власник, співвласник має отримати. Поштовою адресою, електронним, але воно має бути до кожного доведено.
Каже, голоси підраховуються відповідно до площі, яка належить мешканцю будинку.
Це стосується і нежитлових приміщень, і житлових приміщень, які знаходяться в будинку. Якщо квартира е, сорок п'ять квадратів, вона в нас куплена на чоловіка і дружину, то і чоловік і дружина є співвласниками житлової квартири, і їх площа буде е, ділитися на два, тобто сорок два ділимо на два. У кожного двадцять два і п'ять квадратних метрів, це відповідно їх такий е, відсоток і право голосування.
Якщо на збори зібрались не всі власники квартир, зібрати голоси можна після проведення зборів поквартирно.
Наші громадяни не зазвичай не сто відсотків не виходять на збори, Виходить, наприклад, беремо сто вісімдесят квартирний будинок, вийшло, допустим, тридцять співвласників. На зб-, на установчих зборах, е, обирається голова, е, обирається секретар, які потім будуть складати протокол установчих зборів. І ці, ось ці дві людини, вони несуть відповідальність, ставлять підписи саме на цім протоколі. І правильність його оформлення зазвичай вона на цих людях і знаходиться. Якщо на збори вийшло тридцять осіб, е, в протоколі зазначається обов'язково, що вийшло на збори тридцять осіб, перелічуються ці люди. Потім дається державою право сорок п'ять днів о, о, взяти о, письмове опитування тих людей, які не мали змогу вийти на загальні збори. Ці аркуші опитувань, вони, е, нумеруються, зшиваються і с-, вони є невід'ємною частиною протоколу.
Говорить, для створення О С Б Б необхідно набрати понад п'ятдесят відсотків голосів від загальної площі квартир та нежитлових приміщень будинку.
п'ятдесят відсотків плюс один. Якщо площа будинку десять тисяч квадратних метрів, то у нас должно бути більше п'яти тисяч квадратних метрів людей, які за.
Після цього документи передають у центр надання адмінпослуг, де їх перевіряють і реєструють. Говорить, до управління надходило звернення стосовно створення об'єднання співвласників будинків на вулиці Чміленка та Олефіренка.
Ми не впливаємо, ми маємо навпаки реалізовувати державну програму по створенню О С Б Б. Держава націлює на те, що О С Б Б – це сама передова форма управління, що люди, е, сплачують внески і за ці внески, внески утримують житлові будинки.
Каже, нині у Кропивницькому є сто п'ятдесят шість об'єднань співвласників багатоквартирного будинку. У справі щодо О С Б Б вісімнадцять плюс дев'ятнадцять суд оголосив перерву до п'ятнадцятого жовтня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.